Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий чудовий візеруночок. Це у мене 100% мериносик, товстенька ниточка. А наприкінці відео я вам покажу, як візеруночок виглядає із тоненької бавовни. Рапорт цього візеруночка 4 петлі та 8 рядочків. Ось так виглядає у нього лицьова сторона і ось так виворітна. На спиці ми набираємо кількість петель кратну 4. Якщо є таке слово українською, напишіть, хто знає, буду дуже вдячна. Тобто 4 петлі у нас рапорт, і ми набираємо таку кількість, щоб ділилося на 4. Ми в'яжемо поворотними рядками, тому додаємо ще 2 петлі для симетрії і 2 кромкові. У мене на спицях 20 петель. Візерунок можна в'язати одразу після набору петель разом зі мною. Можна зробити, як у мене ось тут один рядочок був, тому у мене лицьова сторона ось не з цієї сторони, а ось тут. Або резиночку, якщо вам так зручніше. Перший рядочок кромкову ми знімаємо, далі в'яжемо 2 виворітні. Наступні дві, у нас рапорт 4 петлі, ось дві ми пров'язали і ще дві. Наступні дві ми в'яжемо таким чином. Продіваємо спицю між петлями і підхоплюємо робочу ниточку, наче лицьовою петлею, ось так в'яжемо. Далі, не знімаючи, робимо накид до себе і ось ці дві петлі в'яжемо разом лицьовою. Далі знову дві виворітні. Продіваємо спицю між петлями, витягуємо робочу ниточку, накид до себе і дві разом лицьовою. І знову повторюємо дві виворітні. Між наступними двома спицю продіваємо, витягуємо ниточку, накид до себе, дві разом лицьовою. І ще один рапорт, дві виворітні, продіваємо між двома, накид, дві разом лицьовою.
Останні дві петлі для симетрії, як і на початку, будуть дві виворітні. Кромкова виворітна. Другий рядочок. Кромкову знімаємо, дві лицьові. Далі у нас йдуть дві виворітні, одна петля виворітна звичайна, одна виворітна накид, а третю ми просто знімаємо, ниточка перед роботою. Ось так. Знову дві лицьові, дві виворітні з петлі та з накиду. А третю ми знімаємо, ниточка перед роботою. Дві лицьові, дві виворітні, одну зняли, нитка перед роботою. Передостанні петлі у нас для симетрії також дві лицьові і виворітна кромкова. Третій рядочок. Кромкову ми знімаємо. Далі у нас по малюнку дві виворітні. А ось цю петлю, що ми знімали, нитка перед роботою, ми її знімаємо. Далі в'яжемо наступні дві разом виворітною, а попередню петлю накидаємо на неї. Ось так. Знову дві виворітні. Ту, що знімали, знову знімаємо. Наступні дві разом однією виворітною. Ту, що зняли, накидаємо на неї. Повторюємо дві виворітні, знімаємо, дві разом виворітною, попередню перекинули на неї. Петлі для симетрії дві виворітні, кромкова також. Четвертий рядочок. Кромкову ми знімаємо. У нас по малюнку дві лицьові, а далі у нас іде ось такий вузлик. Вузлик ми в'яжемо виворітною і робимо накид до себе. Повертаємо кількість петель. Знову дві лицьові по малюнку. Вузлик у нас буде виворітний. Далі накид до себе і повторюємо дві лицьові, Одна виворітна, накид, дві лицьові, одна виворітна, накид до себе і петлі симетрії дві лицьові, кромкова виворітна. П'ятий рядочок. Тепер у вас у малюнку є накиди. Зараз будемо зміщувати наш візеруночок у шаховому порядку. Кромкову ми знімаємо, бачимо одразу у нас дві виворітні, між ними продіваємо нашу спицю. Одразу витягуємо робочу ниточку, як лицьову петлю. Далі робимо накид на себе і ось ці дві петлі знову в'яжемо однією лицьовою. Далі, там, де у нас був накид із попереднього рядочка, це буде у нас виворітна петля, ось таким чином. Наступна також виворітна. Знову дві виворітні у нас пара, між ними продіваємо спицю, витягуємо робочу ниточку, далі, не знімаючи, робимо накид на себе і дві разом лицьовою. Далі накид у нас буде виворітна петля, наступна також виворітна. І знову між двома спицю продіваємо, витягуємо, накид, дві разом лицьовою. Далі дві виворітні. Повторюємо між двома накид, дві разом лицьовою. Далі дві виворітні. І передостанні петлі симетрії у нас тут буде між двома накид, дві разом лицьовою. Кромкова виворітна. Шостий рядочок. Кромкову ми знімаємо, далі в'яжемо по малюнку у нас дві виворітні. Знову одна петля, один накид, а третю ми знімаємо ниточка перед роботою, як минулого разу. Далі у нас по малюнку дві лицьові. І знову ось наша трійка, дві виворітні, а третю знімаємо ниточка перед роботою. Дві лицьові, дві виворітні, Третю знімаємо, нитка перед роботою. Повторюємо 2 лицьові, 2 виворітні, одну зняли. Ось тут у нас петлі симетрії були. Ми ось так в'яжемо 2 виворітні, одну знімаємо, нитка перед роботою і кромкова виворітна. Сьомий рядочок. Кромкову ми знімаємо. Далі одразу у нас іде петля, яку ми знімали, ми її знову знімаємо на праву спицю. Далі дві разом виворітною, робимо вузлик і на неї накидуємо попередню, яку знімали. Далі по малюнку дві виворітні, зняли петлю, дві разом виворітною, вузлик наш, і на неї накидуємо попередню. Дві виворітні, одну зняли, дві разом виворітною, попередню перекинули. Далі у нас петлі симетрії наприкінці, ми цю, що знімали, знімаємо так само, дві разом виворітною, на них перекидуємо попередню зняту, кромкова виворітна. Восьмий рядочок. Кромкову знімаємо, бачимо наш вузлик, ми його в'яжемо виворітною і робимо накид на себе. Дві лицьові і повторюємо вузлик виворітною, накид на себе, дві лицьові. І так до кінця рядочка. Одна виворітна, накид на себе, дві лицьові. В кінці у нас буде одна виворітна, накид на себе і кромкова виворітна. Ми з вами пров'язали повністю весь рапорт 8 рядочків. Далі рядочки повторюються з першого по восьмий. У мене тут пров'язано 3 рапорти уверх. Ось так 6 вузликів виходить, і ось так він виглядає. Я вам далі покажу на темному фоні. Це у мене був мериносик, спиці 4 мм, меринос 1400 метрів на 100 грамів. У мене тут 8 складань.
І ось покажу вам зразочок тоненької бавовни, 1600 метрів на 100 грамів, 4 складання, спиці в мене були 3 мм. Ось так він гарно виглядає. І виворітна сторона, гладенька така охайна. Зараз хочу показати вам на темному фоні, щоб було добре видно візерунок. Ось так. Вони у мене не відпарені, після прання вони будуть більш рівненькі. Це виворітна сторона. І ось так на тоненькій ниточці. Дякую, що пов'язали разом зі мною. По колу цей візерунок в'яжеться так само, як і поворотними рядками, але парні рядочки 2, 4, 6 та 8 в'яжуться трошки навпаки петлі. Я думаю, це не складно. Якщо комусь треба, можу написати в описі під відео, як зв'язати його по колу. Мені здається, цей візеруночок підходить під більшість виробів. Можна зв'язати легенький светрик, дитячі вироби, наприклад, сукня або кофтинка, кардиганчик. Можна додавати як ажурчик у топи або у футболочки. Напишіть свої варіанти, буду дуже вдячна, мені дуже цікаво, куди би ви його застосували. Дякую, що додивились це відео до кінця. Рівненьких вам петельок, цікавих візеруночків і зустрінемось у нових відео.